Дай Боже здоров'ячка, хлопчики і дівчатка. І це відео я презентую вам сьогодні, хоча воно було зняте зимою, десь в грудні. А презентую я вам його сьогодні того, що зараз в мене часу знімати відео нема, бо в мене сезонна робота. Відповідно, я його відкладував до того часу, коли можу, так сказати, себе підстрахувати. Хоча я і так рідко виставляю відео раз в місяць, але з пов'язаною роботою, ну, якось не виходить в мене частіше викладувати відео. Тим більше в мене обмежене фінансування.
Nice.
Так що в цьому відео я вам розкажу, як я е, робив ширший отвір під вікно, яке було в кімнаті чотири тридцять на чотири п'ятдесят. Там було метрове вікно ширини і метр п'ятдесят висоти. Поставив я туди вікно метр п'ятдесят на метр п'ятдесят. І що з цікавих нюансів. Коли я почав розбирати це вікно, зараз я там на відео вам покажу, яке там, звідки воно мало бути, звідси і до це там, чи, чи трошки я пізніше скажу до це там. Ну, коротше, там все видно. Але сталися певні нюанси, бо коли ми почали розбирати з братом вікно, точніше, коли брат почав розбирати вікно, стикнулися з проблемою тою, що е, вікно має метр п'ятдесят, а розбирався отвір під метр дев'яносто, метр вісімдесят, якось так. Ну, щоб відповідно вимурувати бокові стінки. Правильно я назвав чи ні? Ну, коротше, вимурувати вікно. Ну, щоб цегла зайшла і була зв'язка, хоч якась. Ось. І під час цього стався один нюанс, що брат мене трохи, так сказати, кинув е, паніку. О. Я би сам би, напевно, не запанікував, бо я б до такого не додумався. <laughs> Трохи я розпереживався, але майже переспавшись цілу ніч, ну майже я не спав, трохи я думав, кумекав, а виявилось рішення з проблеми набагато простіше і банальніше. Просто, просто ви побачите це в відео. Так що, приємного перегляду. Отже, з чого я почав? Спочатку я хотів перенести розміри підвіконників, ну, висоти підвіконників, на старий будинок, щоб в мене підвіконники були всі на одному рівні, бо я хотів, щоб і стяжка в мене була всюди рівна, без сходинок. Тому я позичив швагра лазер і, відповідно, переніс ці розміри. Потім я з братом вже почав демонтовувати вікно старе, яке я вже дуже хотів замінити, бо воно вже давно стояло, і останнє вже стояло. Мені фактично залишилося тільки останнє вікно замінити.
І ось ми витягнули стару раму з вікна, і я брату вже доручив самому розбирати стіну під вікно. Я йому до того показував, доки має бути вікно, і все об'яснив, як я думав. А виявляється, він нічого не зрозумів. І розібрав, відповідно, трохи по-своєму. Що після цього сталося, неважко догадатися. В нас потім, правда, вийшов ще один конфуз. Я йому казав, що треба доливати кришечку з хімією до роствору, але я мав на увазі мірний стаканчик. Ну, я, в принципі, згідний, що я неправильно висловився. Ну, але я думаю, що можна було б і догадатись, якби... Ну, таке, знаєте. Ну, а він вирішив доливати кришечку з тої бутилочки до роствору.
Після чого знову неважко догадатися, що сталося. Ну а потім ми вже дійшли до спільної, так сказати, думки.
Що саме цікавіше? Що я тут лишив вгорі місце на вікно метр п'ятдесят, оскільки я пам'ятаю. Ось ця лінія. Оп-оп-оп. Ну, грубо кажучи, десь ось тут. От тепер цікаво. <laughs> Та цегла впаде чи ні? <laughs> По ідеї буде мало. Ось, але буде видно. Саме важче витягнути пару перших цегол. А потім вона вже розбирається як піаніно. Що не? Що тут буде край стіни вимурований. І перемичка, як мені сказали, має заходити на стіну мінімум десять сантиметрів. Тут... Оп, секундочку, світло з тої сторони падає. Тут десь так і є. Ось тут я вирішив зробити п'ятнадцять сантиметрів. Не знаю, як наскільки мені це вийде. Ось лінія край стіни. І десь це. І ось лінія п'ятнадцять сантиметрів. Ось, може комусь пригодиться. І ось це все треба розібрати. Тут завжди я поспішив. Та нічого. А якось буде, що перший раз що. <laughs> Ось стільки розібрав вже. І ось стільки ще треба. Нічого не тріскає, нічого не валиться. Мої страхи були тільки страхами. Очам страшно, руки зроблять. Ось там я, можна сказати, полінився. Ну, я спішив просто. Вже постидався брата е- підганяти, щоб цей. Ну, можна було б нижче розібрати, бо якщо там буде стояти батарея. Я ще взагалі поняття не маю, що там буде стояти, як там буде стояти. Просто ставлю вікно. Бачите, там є тріщина одна і тріщина друга. Ну, саме слабше місце. Армопояс десь. Ну, потиснув, і фаціат. Взагалі фаціата не було. Ось, і воно потиснуло, це все логічно. Можливо, воно і до того тріснуло. Ну, суть не в тому. Суть в тому, що треба було розібрати нижче. Щоб я вже знав, якщо буду ставити якусь батарею чи ще щось, хоча там нагрузки не буде, але, повторюю, цемент є цемент, воно тримає. Зараз я вам покажу, як воно з надвору виглядає. Це все страшно так виглядає. Але я вам скажу, ну, світло стало більше. Тут трохи заступається стайня. Но тим не менше. Все одно я довольний поки що.
Закінчив я прибирати. Тут поскладена цегла. Такий приєм. Як ви пам'ятаєте, я старий раствор скидав перше, топтав, домовляв цементу і колотив назад. Один до п'яти, здається. Зараз я трохи лінюся і вважаю, що багато піску не піде. Хоча, правду кажучи, піску залишилось десь половина. Хто пам'ятає, якщо мені самому пам'ять не зраджує, його було ось ось тако. Зараз десь половина лишилась. Сьогодні було б добре, ну зараз десь четверта година, я вже не встигну. Е, було б добре зараз замурувати ось це і вимурувати до перемички. Там же потім відміряти висоту чітко, скільки що там має бути. Ну і там на чотири сантиметри підділяти по праву сторону. І там, ну, виставити вже рівень. О, щоб я тільки потім, е, коли буде час, я приїхав, поставив опалубку і заляв е, перемичку. Це було б ідеально, якби я би встиг. Але оскільки я ще записую відео, то трохи затягає часу. І цей приєм мав бути посередині. І виходило, що приєм метр п'ятдесят, а розбирати десь треба було на метр сімдесят. І ось це, де має бути перемичка, тоді виходить там ще плюс по, по десять сантиметрів. М-м-м, метр сімдесят, так. Метр сімдесят, ну, і перев'язка, ну десь до метра вісімдесят, певно, треба було розбирати. Бо я понизу рахую, щоб воно зайшло, метр сімдесят треба було десь розбирати. Ну і по вгорі десь метр вісімдесят, може метр дев'яносто. Ну, я так грубо вам кажу. І виходить, що ось це, де має бути перемичка, тут десять сантиметрів, щось я зажадничав, треба було ще глибше зробити. Як не як перемичка така велика. Ну, тим не менше, виходило, що край вікна має бути ось тут. І відповідно під перемичку воно десь мало бути ось по цю цеглу. Тому на мене знайшов страх, не знаю, чи я так спанікував. Напевно, через цю колону. І брат трохи мені страху нагнав. Тому я змістив на двадцять п'ять сантиметрів. Ніченько я не проспав. Щось думав, вихід з положення. Що до мене зразу не доперло, що треба було посунути на двадцять п'ять сантиметрів е, до кута. Ну, вбив собі в голову, що має бути чітко посередині. І все, паніка находить, ти вже не знаєш, що воно має бути. Але треба просто заспокоїтись, подумати, і воно все прийде.
Пише інтернет мінус чотири, але через вітер видається як мінус сім. Я думав, що сьогодні буде муруватися. Зранку було сонечко, на термометр я не дивився. Але факт той, що не мурується. Прикол. То я мив цей, е, мішалку. <laughs> Воно все позамерзало. Може, хвилин десять прийшло. Ну, нехай п'ятнадцять. Капець. Мінус сім. Я не можу. Лід. Видно лід? Капець. Я думаю, що воно відрі замерзає мінус чотири, мінус чотири, ага. Розкрутив я на десять шуфель. Е- і що я вам скажу? Якраз лишилася остання шихта і скінчився мені цемент, раствор. Відміряти вікно зараз. Підомурую від верху до низу. Метр сорок дев'ять, якщо не помиляюсь. І тут треба буде на два сантиметри підкидати бетон. І рівненько. Кинути тоді васервагу. І тут зробити на цьому рівні так само. Ось. І все. І ну, завтра не знаю, завтра вже мороз буде. Сьогодні на роботі вихідний. Якось так співпало в п'ятницю. Дуже рідко таке буває. Вкрай. Можна сказати, перший раз таке. Що просто так от вихідний. <laughs> Якусь всю роботу переробили. Ну, менше з тим. Ось. І коли я зараз, надіюсь, за годинку це закінчу, то вже можна буде вирізати опалубку. Чик-чик-чик-чик-чик, тушки, то все обшивати. А, і вирізати арматуру. Ось і що? А заливати коли я буду? Без поняття. Без поняття, бо на завтра, здається, мінус, нині мінус чотири, завтра, здається, мінус шість. І там до мінус дванадцяти. Щось я боюсь заливати в мінус дванадцять. А нині я точно не встигну. Ще трошки побалакаю, точно не встигну, тому я йду робити. Закінчу я мурувати проєм під вікно.
Похибка вийшла по цій стороні пів сантиметра. Ну, але я думаю, що це не критично. Значить що? Тут, здається, нормально. Тут по горі треба доляти два сантиметри бетону, грубо кажучи, звідси, звідси. Вікно має метр сорок дев'ять і теплий профіль я заказав. Ось. Він має десь три сантиметри. Ну, не десь три сантиметри, а три сантиметри я міряв. Значить, метр п'ятдесят два. І що? І півтора сантиметра лишаю на пінку. У мене був один профіль теплий, але щось я не міг знайти, я думаю, що я його використав чи що. Він, правда, не під таке вікно. Точніше, це один кусок. Який розмір? п'ятдесят на на тридцять. Так? п'ятдесят на тридцять. І ще один, один був профіль. То мені вислали вже давніше. Бачите, тут не сходиться. Він заширокий. Я думав вирізати, що воно стало сюди. Але оскільки мені вже прислали, переплатив я за це чудо, якщо не помиляюсь, триста гривень. Переплатив чого, бо треба було заказати одну штучку. А був би знайшов ось це, то цього чорного би не заказував. Ну, вже як є. Хто нічого не робить, той не помиляється. Значить що? Значить, е- перемичку я дам е- шість арматур. Десятка, здається, в мене. В цю сітку я пов'яжу. Будете бачити далі, як я зроблю. Тут я мурував, старався мурувати під васермагу. Є похибка. Головне тут все правильно розмірити. Не, не помилитися, то я, <laughs> то я можу <laughs> не на ту рисочку подивитися. У мене вийшло ось тут шпарки. І звідси є. Закидаю тут. І сяду десь пообідати. Я думаю, ще, певно, піду за цементом. Я думаю, якраз його схватиться.
Перемичка простояла десь тиждень. Я думаю, що за тиждень вона вже ствердла трохи. Були морози десь до мінус дванадцяти. Якщо вона не вистигла, то вона примерзла. Я думаю, що треба вставити вікно. А вже потім в кінці замурується, щоб мені просто сусідські коти не лазили. Бо, як бачите, такий собі захист. Примерзла. Ідея така. Взяти три шнурки і натягнути одна шихта, друга і третя. А там вже четверту я переставлю, щоб не лазити кожного разу сюди. І переставляти, щоб я вже собі звідти встав і мурував. Ось така ідея. Ну, побачу, що з того вийде. Щось я трохи боюсь. Того, що ну вона то вже тримається перемичка. Але то, що цей, то, що був цілий тиждень десь е, ну, десять градусів морозу, це точно. Не знаю, ризикувати, знімати е, опалубку знизу чи не знімати. По ідеї би нічого не було. Що тут тільки буде? Раз, два, три, ну чотири. Чотири десь шихти буде. Нагрузки як такої не буде. Мороз її вже скріпив. Не знаю, щось я трохи боюся. Може даремно, скоріше всього. Ну якби вона була б вужча, я думаю, що я би мурував і вставляв вікно. Ну, тобто мурувати я буду, але вікно вставляти я не буду. Не знаю, інтрига. Сам роз цей розколотиш, замісиш, поносиш, цеглу догори подати, то воно затягнеться.
А вікно я би хотів би вже вставити з тими котами, з тим всім. А, ну, як буде, буду бачити. Якщо цей, якщо воно до вечора а, замурую, то може і вікно вставлю. Щоб дурно вже не цей. Не шастати геть назад. Казали мені, що того цегла впаде. Опа. Тримається, хоч би що. Камера, мотор, пишем. Відео про те, як я зрозумів, як заганяти туди раствор. Не було нікому показати. Тому, коли догнав, тоді догнав. Беремо і закидаємо. Ось такими рухами. Перший я закидав, запихав руками. Це було неефективно і довго. Той раствор вилазив, я щось в інтернеті не цікавився навіть таким. А тепер вже щось до мене дійшло. Може, хто його і без мене знав, але тим не менше, комусь пригодиться. А не пригодиться, то не пригодиться. Тут головне різко зробити. Не можу так зробити. Не можу так різко зробити, бо тут камера, можна сказати, на півповітря. Але тим не менше. Ну, трошки менше беремо. Ну, там самі зрозумієте. Хоп. Хоп. Може, десь в інтернеті є. Але раз вже канал про будівництво, то чому б вам не показати? Ось. О, тут головне натренуватися. Камінчики в мене немає таких тоненьких. Раствор багато піде. Ось таким методом. Це рівно. Я пробував так закидати, але бачите, воно наверх летить. А так воно, можна сказати, чітко туди залітає. Ну тут же камеру щоб не зачепити. Ось. А це якраз на останньому вікні більше і не пригодиться, я думаю.